Привіт всім майбутнім абітурієнтам або вже тим, хто навчається в університеті. Мене звати Володимир, я студент Запорізького національного університету, навчаюсь на факультеті журналістика і вже майже закінчив четвертий курс. Тому, як на мою думку, буде цікавою та інформація, яку я вам зараз розповім. А також я вважаю, що мені є що вам розповісти. А вже ж тому, що я вже майже закінчив університет, далі тільки магістратура. Тому приємного прослуховування та перегляду.
Хочу почати з того, чому я обрав саме ЗНУ. Тому що тут навчалась моя сестра, і, до речі, на цьому ж самому факультеті. Вона розповіла мені про всілякі так звані плюшки, та й в цілому відгуки про Запорізький національний завжди були високими. Отже, після завершення навчання у школі та написання екзаменів я вступив до ЗНУ.
На третьому курсі я знайшов роботу за фахом, тому був вимушений оформити індивідуальний графік. Одразу хочу сказати, що індивідуальний графік не є якоюсь панацеєю, яка звільняє вас від пар. Вам все одно потрібно на них ходити, навчатись та вміти поєднувати навчання, а також роботу. В мене ніяких проблем з цим не було. Були певні нюанси, але вони дуже швидко вирішувались з викладачами.
Це, до речі, часи розпалу пандемії COVID-19. Тиждень ми вчились в аудиторіях, а тиждень дистанційно. Тоді це здавалось щось типу навчального раю, але незабаром почалась повномасштабна війна. Відтоді навчання було дистанційним, а одногрупники роз'їхались хто куди. Хтось залишився в Україні, але через регулярні обстріли були вимушені виїхати за межі Запоріжжя. Хтось вирішив взагалі покинути Україну, а хтось навіть залишився на тимчасово окупованих територіях.
Свій перший день в університеті я пам'ятаю, наче це було вчора. Нові люди, нові знайомства, новий досвід та емоції. Ми завжди були дружньою групою, завжди допомагали один одному, а також весело проводили час разом за межами навчального закладу. Якось ось так. Ще хотів додати пару слів про викладачів. Всі вони дуже гарні люди, ніколи вони не відвернуться від вас та завжди допоможуть.
Також хотів би дати вам невелику пораду. Відвідуйте всі пари, відповідайте на запитання викладача, а також робіть домашнє завдання. І проблем з навчанням у вас ніколи не буде. Особисто в мене ніколи не було, тому можу заявити, що перевірено особисто на мені.